Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Сьогодні хочу поговорити з вами про такі питання. Які країни ще приймають біженців з України у 2025 році? Яких країн у світі найбільші виплати для українців? І куди краще їхати зараз тим людям, які виїжджають з України, рятуючись від війни? І ще таке цікаве нове питання, з яких областей з України вже не будуть приймати біженців до Європи? Цікаво? Ну тоді погнали! А ще хочу вам порадити такий чай. Я п'ю із зеленою м'ятою, і він настільки такий приємний, заспокійливий і зігріваючий. Але хочу сказати, що м'ята може бути різних сортів і давати різний смак. Тож якщо ви хочете купити якусь м'яту, то ви її понюхайте. Спробувати на смак ви її не зможете, а от аромат м'яти вам підходить чи ні, тому що вона є дуже різна. Кстати, з цієї м'яти роблять іще коктейль мохіто. То мені ця більше всього подобається. <laughs> Отак. Клас. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки, вподобайки. Також пишіть в коментарях все, що вас цікавить. Я залишу ще під відео посилання, якщо ви хочете записатися на консультацію по будь-яким питанням, то ми можемо вам з радістю допомогти і відповісти на ваші питання, проконсультувати. Так які ж країни ще приймають біженців у 2025 році? Ну, по-перше, хочу сказати, що тимчасовий захист був подовжений у Європі у всіх країнах до березня 2026 року. Практично всі країни Європи приймають українських біженців. Сам список країн під моїм відео. Ну, це основні країни, як Німеччина, Польща, Чехія, там, Велика Британія, Нідерланди, Румунія, Молдова. Багато країн, майже вся Європа приймає українських біженців на тих самих умовах, що приймали і раніше. Але є деякі зміни, тому що деякі країни не будуть приймати українських біженців із західних областей України, тому що вони розташовані якби далеко від воєнних дій, і вони є як безпечні. На сьогодні таких 14 областей в Україні. Я їх також перелік залишу тут під цим відео. Ну, можу сказати, що це Черкаська область, там Черновецька, Івано-Франківська, Закарпатська, ну і так далі. Навіть Київська область сюди входить до цього переліку, окрім самого міста. Ще хочу порадити вам, що перед тим, як їхати кудись, в якусь країну на отримання тимчасового захисту, то напишіть лист до міграційної служби, опишіть свою ситуацію. Це особливо важливо для тих людей, які вже десь отримували свій тимчасовий захист, по-перше.
Потім, якщо ви їдете в іншу країну, то ви опишіть іще і те, з якого регіону ви їдете, чому ви їдете, аргументуйте і чому ви хочете жити за кордоном, тому що навіть якщо ви їдете з небезпечної області, але все рівно можна це чимось аргументувати і розглядатися буде ваша справа індивідуально. Це є дуже важливим. Просто вже деякі країни не приймають українців, які отримували свій тимчасовий захист в одній якійсь країні, а потім беруть і переїжджають в іншу країну і хочуть отримати інший тимчасовий захист. А хто переїжджає, вже й декілька країн поміняв, ніяк не може визначитись. От, то тому тут це є таке важливе питання, і щоб не вийшло так, що ви, наприклад, відмовилися від свого тимчасового захисту в одній країні, а потім приїхали в іншу, а вас там не взяли на той же ж тимчасовий захист. Розумієте? То вам потрібно спочатку написати лист до міграційної служби, для того, щоб ви точно знали, приймуть вас тут чи ні. Краще за все, це ті люди, які ніде не отримували тимчасовий захист, мають чисту біометрію і не мають ніяких робочих віз, то на тимчасовий захист їм податися буде проще всього, і їхні кандидатури будуть розглядати з меншими додатковими питаннями. Є ще один варіант, де можна отримати тимчасовий захист. Я вам рекомендую. Це для тих людей, які ще працездатні і хочуть їхати до Німеччини, і їхати, щоб працювати і заробити собі якісь кошти, то вам краще тоді отримати свій тимчасовий захист, тобто право на проживання і на роботу, через роботу, на якій ви будете працювати. Ми працюємо з країною, з Німеччиною і з Нідерландами, і маємо такі вакансії, де можна приїхати, отримати роботу, отримати далі документи на тимчасовий захист, вам нададуть житло, медичне страхування, і це все оформляється набагато швидше, чим коли ви їдете просто як біженець, тому що коли людина живе у таборі і чекає своїх документів на тимчасовий захист, то це може бути і декілька місяців. А коли ви їдете через роботу, то це буде набагато швидше, тому що роботодавець майже відразу видає робочий контракт, і виходить, що сама країна Німеччина більш зацікавлена в людях, які приїжджають сюди як біженці, і відразу починають працювати. Так в яких же країнах найбільша допомога для українських біженців у 2025 році? Але перш ніж я почну вам розповідати це питання, будь ласка, напишіть мені у коментарях, де ви знаходитесь, у якій країні, чи допомагає вам держава. Мені це буде цікаво, я думаю, що і нашим підписникам буде цікаво, щоб люди ділились своїм досвідом. Ну, перша країна, яка надає тимчасовий захист людям, які рятуються від війни, це є Німеччина. Вона більше, ніж інші країни, прийняла українських біженців. Сума вона постійно змінюється, тому що дехто заїжджає, хто виїжджає, але це більше мільйона людей.
Виплата тут іде 560 євро на людину та оплата за оренду житла, медичне страхування, безкоштовне навчання на інтеграційних курсах, безкоштовне навчання дитини у школі. І це є допомога по безробіттю. Але я хочу зауважити, що у кінці лютого цього року будуть дострокові вибори у Німеччині, і влада у Німеччині зміниться, і нова влада, яка прийде, вона налаштована не дуже позитивно до біженців взагалі, не тільки до українських, а взагалі до всіх біженців. І це є якби альтернативне питання взагалі. Всі вони будують навіть свою передвиборчу кампанію тим, що вони хочуть знизити кількість біженців, знизити виплати, і щоб люди, які приїжджають, йшли на роботу. Навіть навчання на інтеграційних курсах також будуть зменшувати, тому що це все було раніше за рахунок держави. А на сьогодні, виходить, багато людей, які закінчили, наприклад, ці курси, отримали сертифікати B1, а на роботу вони так і не пішли, і німецьку мову, в принципі, вони і не освоїли, і не можуть навіть розмовляти, на що зовсім не розраховувала Німеччина. Слідуюча країна – це Швейцарія. Швейцарія видає людині, яка шукає тимчасовий захист, біженцю з України, близько 500 євро готівкою на руки. Людей, які приїхали до Швейцарії, розселяють по кантонах. На сьогодні ці кантони майже не мають квот для того, щоб прийняти додатково нових біженців. Тому кожну людину розглядають індивідуально. Може, когось і приймуть, але це дуже маленький уже шанс на сьогодні. Додатково йде допомога, крім цих 500 євро, це надається оплата за житло, за харчування, тому що людина живе у кантоні, і там надають житло безкоштовне, харчування і медичне страхування. Загальна сума складає 1650 євро на людину, але ця сума направляється на сам кантон, і з цієї суми людина отримає готівкою лише до 500 євро. Крім цього, Швейцарія виплачує додатково кошти українським біженцям на повернення додому, для того, щоб людина повернулася додому. Це складає 500 швейцарських франків або 527 євро на дорослу людину. Далі у нас Велика Британія. Вона також надає фінансову допомогу, соціальну допомогу українцям, які приїхали до Британії по візам. Вона складається, ця сума всього 300 євро на людину. Також є одноразова допомога у розмірі десь 200 фунтів, це 230 євро, плюс медичне обслуговування, яке є безкоштовним на протязі 3 років. Слідуча країна – це Франція.
Тут виплачують 400 євро на місяць, плюс компенсація оренди житла для українців. Слідуюча країна – це Норвегія. Вона виплачує на руки приблизно 1400 євро під час навчання. Тобто, коли надається тимчасовий захист, спочатку виплата йде близько 650 євро на руки. А коли людина починає інтеграційні курси, то їй тоді виплачують 1400 євро кожен місяць. За допомогою цих коштів біженці повинні самостійно винаймати житло, от і платити за житло і за комунальні послуги. Також Норвегія видає кошти на повернення додому та облаштування на перший час. Ця сума складає 1500 євро. Далі. Країна є така, як Ірландія. Цікава країна. Вона надає допомогу для українців 800 євро та безкоштовне житло. Ірландія – одна із найгостинніших до українських біженців країн Європи. Також ще надається безкоштовне медичне страхування, безкоштовна освіта для дітей та курси для дорослих. Також водночас у Ірландії можна отримати фінансову допомогу, яка йде додатково до цих коштів. Людина від 18 років може отримати ще 206 євро на тиждень, плюс виплати на дітей додатково і опіку над людьми. Тут сума може бути до 140 євро на місяць. Ну і ще одна країна, дуже популярна, це Чехія. Тут виплата щомісяця йде 5 тисяч крон, це приблизно 205 євро. Але ця виплата, а ще додатково оплачується й житло. Але ця виплата виплачується лише півроку, і з сьомого місяця може бути переглянута ця допомога в індивідуальному порядку. Додатково ще є безкоштовне, получається, вступ дитини до школи або дитячого садка. Ну і ви можете працювати, працевлаштуватися, ну і достатньо нормально жити, скажімо так. Адаптація в цій країні є набагато простіше, наприклад, ніж у Німеччині, тому що більш простіша мова, більше так, скажімо, ну не знаю, в мене просто донька там вчиться, то я дивлюся, по Чехії подобається мені ця країна. Багато дуже людей сюди приїхало, і тут набагато, ну, якби простіше адаптуватися, ніж у Німеччині, наприклад. Але кожен робить свій вибір, куди він хоче поїхати. Ну, на цьому все, мої любі. Дякую, що додивились відео до кінця. Було вам це цікаво, корисно чи ні. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки і вподобайки. Також записуватися на консультації, якщо вони вам потрібні. Посилання всі я залишу під цим відео. До побачення, удачі вам і до нових зустрічей!